Привіт, друзі! Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. По-перше, це красота біля басейна, хто вже знає давно. Із хорошого ми по суботам йдемо в басейн, і я теж можу там поплавати. 7 євро я на це ще вишкребла. Говоримо про гроші, може, вони десь зваляться. Я просто хочу показати вам такий феномен. Там сніг! Це Марія помітила. Ну тут дерева ще з листям, то не так. О, дивіться, як гарно. Я втратила оце. Я ж знаю, що коли таке тяне, то в горах десь там має бути сніг. Клас. У нас там дощем долітає, а тут сніг. Красота. Красота. В Марії все добре. Десь вже побігла всередину. Ми сьогодні з нею вдвох, Руслана не взяли, дощ такий йшов, і затяжні дощі якісь. Дивіться, яка красота вже. Супер. Я знаю, що є такі кущі, але там білі оці ягоди. Це вони їх років два не обрізали. Ну, на наступний рік вони їх обріжуть, вони їх не будуть залишати. Але красота. Привіт, друзі! Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. По-перше, це красота біля басейна, хто вже знає давно. Із хорошого ми по суботам йдемо в басейн, і я теж можу там поплавати. 7 євро я на це ще вишкребла. Говоримо про гроші, може, вони десь зваляться. Я просто хочу показати вам такий феномен. Там сніг! Це Марія помітила. Ну тут дерева ще з листям, то не так. О, дивіться, як гарно. Я втратила оце. Я ж знаю, що коли таке тяне, то в горах десь там має бути сніг. Клас. У нас там дощем долітає, а тут сніг. Красота. Красота. В Марії все добре. Десь вже побігла всередину. Ми сьогодні з нею вдвох, Руслана не взяли, дощ такий йшов, і затяжні дощі якісь. Дивіться, яка красота вже. Супер. Я знаю, що є такі кущі, але там білі оці ягоди. Це вони їх років два не обрізали. Ну, на наступний рік вони їх обріжуть, вони їх не будуть залишати. Але красота.
Тут так тепло, скажи.
Да,
Марія вже приготовилась.
я їм гаряча вода.
Ось, оце золота дитина.
Да. А зачем?
Ти моя золота дитина?
Я не золота.
А яка? Солоденька? <laughs> Не золота?
Ну, не сильно.
Ти моя сонечко.
Я що, буду статуя золота?
Статуя золота. А тут нас чекає маленький град. Дівчата накупалися, щасливі. А в мене ще й шини лисі. Мені спереду поставили назад, ззаду назад. І так вже катаємось. Треба бути обережною ще й тут.
Надо було сусідів.
Не треба було сушити волоси мокрі.
Да, все равно.
Все одно мокрі волоси. Фух.
Ой, взять курточку.
О, точно, що мокрі.
Вони тут мокрі курточки. Вони будуть мокрі. Я.
Знімаємо.
Хоча б рисунок не промок.
Рисунок. Покажи, що там намалювала. О, затуманено все. Красота. Це хто там?
Тут Петро, тут Марія, Петро, Марія.
Ага.
І тут Джанлука.
Джанлука. Джанлука був?
Да.
Була Марія і два мальчика було. Джанлука як такий? Хто добріший? П'єтро чи Джанлука?
Джанлука туди сюди ходить, не знає, що робити.
Саме цікаво,
А Петро казав, що йому ногу болить, а Джанлука не знає, що робить.
ну, П'єтро таки з хлопчиком познайомилася, разом плавали, і вона була в одній дорожці, а я через дорожку і бачила, як той хлопчик хоче їй добра, як він на неї дивиться, як він з нею розмовляє. Знаєте, після тих діток, що була дівчинка в минулому році, ну так, нормальна дівчинка, не агресивна, нічого. Ногою збила Марії сенсор. Ну, чи нарочно, чи не нарочно, це вже інше питання, але і їй було цікаво. Вона проявила таку цікавість, збила ногою сенсор з руки. І так, трошки неадекватно себе вела. А це видно, от після таких дітей, ну, вже, ну, думаєш, ну, нормальні діти, ну, ведуть себе так, це ж діти. А коли приходить такий, як П'єтро, і так от тобі хоче добра, <laughs> то думаєш, ого, нічого собі, а що було перед цим? А що то були за діти? Отако, що чик-чик-чик-чик, що то було?
Давай скажемо, що мама приготувала. Так, дві сосиски.
Сет. Ма, что это?
Картошка.
Картошка.
Смажена картошка 2 дні назад тому смажила, в холодильнику стояла.
Блинчики пятачок і пасту.
Блінчики від учора з гарбуза.
Великолепно. І піцету, вона не готує піцу. О, мам, коли ти ми робили піцу колись, я прийшла в Василя з піцею, так.
Піцу вона не готує. Да.
Потом Марта, мы делаем пиццу пиццу. Но. Потом пришла сказать учитель, ну это моя еда.
<laughs> Таке було, да?
Угу.
Ой, у мене є
Да хватит лед кидать!
крем, у мене є.
Ой.
Намажемося кремом. Бачите, коли береш з собою їжу, то ти це не залежиш ні від кого.
Нормально.
Ти такий самодостатній. Ой. Це ти мені курточку свою повісила, да?
Доставка все? Да.
О, клас. Нічого страшного, що вона мокра.
Вот так.
Якось покажу, що я тут з собою в машині вожу. Минулому році, звісно, треш ще був.
Ай-яй-яй.
Так що, ну і це не важливо, діабетик, не діабетик. Їсти взяв і все, і ти не залежиш. Ми можемо кремчиком намазатись.
А дай мне телефон.
А без телефона ми жити не можемо вже. <laughs> Ось твій телефон.
Ма, я не буду есть без телефона.
Не будеш їсти без телефона. Немає апетиту без телефона. От так от. Так що,
Ничего не. Что ты за конфеты?
то дзензеро лімоне.
Вот так, кстати, є, а я не.
Дзензеро лімоне це.
Я тоже хочу сейчас.
Підожди, а що це дзензеро? Імбір з лимоном. Це єдині конфети, які я визнаю. Вони такі гарненькі, кисленькі.
Я мне тоже.
Подивись, яка глічемія.
Сейчас я там.
175. Якби ти не сказала про ті конфети, я б їх не їла. Будеш знати, що в мене там є дзензеро. Їж, а потім я тобі дам.
Добре.
Ти ж знаєш.
Зачем я тільки що ще блинчик?
Їж. Спочатку нормальну їжу, а потім зверху, як буде низьке, і щось інше. До речі, в роздівалці самі жінки. Згадайте наші роздівалки, де жінки, баня. Може, ще колись у нас в селі геть був спільний душ, представляєте? Ми туди не ходили, звісно. Ми всі голі, ніхто ні на кого не дивиться, ніхто не прикривається. А тут всі прикриваються, не дай Бог щось там комусь покажеш.
Культура прикритися, заховатися, піти в туалет, передітися. І вже біля таких, ну, жінок в такій от атмосфері ти вже й сам такий роздівся, стоїш без нічого і бігом намагаєшся щось надіти. Ти втягуєшся, так що навколишнє середовище впливає. Рухаємось далі. Така в нас субота, нікуди ми сьогодні ніякі каскади не йдемо. Дощ лє на вулиці, а в горах сніг. А в горах сніг, а сюди долітає ось дощ. І в нас так само. Може, вже навіть наші гори зверху чуть-чуть притрусили, а може і ні. Це гори, які вище, ближче, тому що тут, значить, гора горі рознь. Здавалось би, я тут бачу гору і там бачу гору. Тут є сніг, а там нема. Зелено, і тому що нижче відрізняється. Так що дуже цікаво. Їдемо додому.
Угу.
А 10 хвилин пройшло.
Я сказала їсти.
Я сказала їсти. Ну, зараз проконтролюємо. Їж. Що ти там, блінчик спочатку, да?
Угу.
Тобі подобаються мої блінчики?
Ага.
Отак от. Рухаємось далі.